У продажі Renault Megan 3 2009 року, 1,6 бензиновий двигун на 6 передач, на складування зеркал, безключовий доступ, можна відчинити, заводське тонування. 203 рідного пробігу, двигун К4М на 6 передач, автомобіль в рідній фарбі, перелакований тільки капот, там 180 мікрон. Так, з Німеччини, ціна в нас 6600, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Все скло по колу рівне, рідне, заводське тонування половини автомобіля. У нас зимова резина, денні ходові вогні, противотуманні фари. Так, у нас, дивіться, по комплектації: безключовий доступ, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, заводське тонування, денні ходові вогні, 4 електросклопідіймачі, складування зеркал, шкіряне кермо AUX. Так, у нас, дивіться, по пробігу, ось проходив автомобіль ще. Так, дивіться, у нас по пробігу 184 тисячі кілометрів. Це в нас було в третьому місяці 24-го року. Це TÜV проходила техогляд. Так, шестиступочка, двохзонний клімат, все працює, шкіряне кермо, круїз-контроль, сидіння не висаджене на свій пробіг. Заводське ось тонування видно по склу, що зелененьким віддає. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.